Я запрошую до слова ще одного організатора нашого сьогоднішнього віча, а саме Народний рух України, друг Ігор Мартинюк.
Шановна президія, дорогі воїни, шановні українці! Сьогодні наше свято. Сьогодні річниця кроку до нашої з вами мрії – соборної України. В нашій історії було багато кроків. І далеко не першим кроком був акт злуки в дев'ятнадцятому році. І впевнений, далеко не першим кроком, не останнім кроком дев'яносто першого року було відновлення української держави. Сьогодні ми вшановуємо з вами великий захід. І ми сьогодні з вами в боргу перед нашими дідами, батьками, які поклали величезну жертву заради нас з вами. А ми цього не оцінюємо. І відповідно ми сьогодні маємо те, що в нас сьогодні відбувається. Допоки ми з вами будемо святкувати і джазувати, доти не буде перемоги. Я впевнений, що ми з вами знайдемо сили духу, терпіння, мудрості, щоб гідно пройти ті всі випробування, які є з нас на шляху. Так само, як наші попередники, воїни, які здобували для нас Україну. Ми маємо все для того зробити, щоб втримати її, зміцнити і збільшувати свої можливості. Слава Україні!